Ситуацію на фронтах обговоримо із нашим гостем, ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Добрий день.
Я б хотіла розпочати із інформації від Міноборони, яка надійшла ось-ось. Повідомляють там, що Збройні сили України мають успіх біля Роботиного, де зараз йде планова бойова робота, та Малої Токмачки, що на Запоріжжі. Наскільки українські прориви і українські успіхи саме на тій ділянці фронту є важливими, на вашу думку?
Ну, шлях до Мелітополя. Тобто це місця, де які ми плануємо робити наші наступальні дії. Це по великому рахунку на півдні це три напрямки, навіть не два, а три все ж таки напрямки. Це перше, ну ні, це так теж не на півдні. На цьому напрямку є три, є Мелітопольський напрямок, є Бердянський напрямок і навіть є Волноваський напрямок з Вугледару, там теж є певні наступальні дії. Як проаналізувала британська розвідка, якщо ми будемо використовувати всі ці три напрямки для наступальних дій, то росіяни не зрозуміють, де саме буде головний удар нанесений, де буде відволікаючий, і на одному з цих ділянок фронт може російський посипатись, і тоді, ну, у них, ну, тоді зрозуміло, що буде тоді. Чому не три? Тому що я не врахував на півдні ще Херсонський напрямок, це окрема розмова, але от саме напрямок на Азовське море, це от якраз ці три напрямки, ну давайте так, Мелітопольський, Бердянський і умовно Волноваський, там поки що активних бойових дій немає, але судя з відкритих джерел, з той самої карти Deep State, там теж є перспективи наступальних дій, і ну, Волноваха дуже важливий центр, логістичний центр для росіян, він забезпечує постачання всього, що необхідно не тільки на південь, а ще на Донеччину, тому ну, такі три напрямки, це стосовно цієї ділянці фронту. Далі це, звісно, Херсонський напрямок, якщо ми залишаємось, умовно залишаємось на півдні в обговоренні, там, можливо, дуже обережна інформація про те, вдалося нам зробити там плацдарм чи не вдалося, чи будемо ми цей плацдарм робити саме так, як це передбачає ворог. Швидше за все, що навряд чи, все ж таки це для нього буде несподівано. Ну і далі рухатись на північ. Це, звісно, Авдіївка-Мар'їнка, де ворог намагається робити наступальні дії, в нього нічого не виходить. Це бої під Бахмутом. Ми продовжуємо отримати панівні висоти, Кліщіївка, інші місця. Ворог теж відчайдушно намагається нас туди вичавити, але поки що не вдається. Ну і рухаючись далі на північ, це, звісно, Куп'янсько-Лиманський напрямок, де Ворог зосередив дуже великі сили, і от, ну, там багато вже, всі вже знають ці цифри, там 130 тисяч живої сили, десь 2 тисячі важкої техніки, тисяча танків, більше ніж півтисячі ствольної артилерії, майже півтисячі реактивних систем залпового вогню. Тобто там вони намагаються робити потужні наступальні дії і застосовують тактику, в тому числі танкових ударів, але там теж не зафіксовано. І лінія фронту саме вона динамічна, тому що ну, ми в тому числі це не завжди відхід з якоїсь позиції треба розглядати як перехід з одної вогневої позиції на іншу позицію. Вона може бути попереду, позаду, вліво, вправо. Тому от саме на цій ділянці найбільш динамічна лінія фронту, вона постійно змінюється, але якщо подивитися на загал, то просування росіян там, ну, не відбувається.
Пане Олексію, від Міноборони теж з'явилася офіційна інформація. Зрештою, ми її чуємо упродовж, ну, якщо я не помиляюся, останніх кількох місяців про те, що Російська Федерація продовжує спроби наступати на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ну, ситуація там залишається направду напруженою. Неодноразово про це говорили у Генштабі. Навіть наш президент згадував ці напрямки. Як гадаєте, які їхні цілі от там, на Сході, коли говоримо от про ці чотири напрямки? Вони таким чином намагаються досягнути оцієї цілі своєї в окупації усієї Донецької області, так як вони от раніше мали таку ціль і дедлайни мали, які вони просрочили, відволікають українські сили від півдня. Ну або ж, можливо, це відкриває для них якісь інші перспективи. От до якої тези більше схиляєтеся ви?
До перспектив на подальше. Вони пробують міцність наших оборонних можливостей на цьому напрямку. Ну, вже є офіційне повідомлення, це, ну, не є таємна інформація, що росіяни планують зробити наступальні дії або восени цього року на деяких ділянках, або взимку, або як в крайньому випадку навесні наступного року. І наступальні дії, які вони намагаються зробити, там долучити ще, ну, доволі велику кількість живої сили, там 300-400 тисяч вони збираються мобілізувати. Не зрозуміло, як вони спробують це зробити, де вони їх будуть давати, але це їхні внутрішні проблеми. Але щось вони таке планують, і швидше за все це буде саме північ нашої лінії фронту, тому що там найбільш коротке логістичне плече, у них там позаду неподалік вже Російська Федерація, їм простіше підвозити все, що необхідно для, ну, підтримки цих військ, там боєкомплекти, ротації певні робити, техніку, паливо-мастильну і так далі. Тобто от Швидше за все, там вони будуть планувати наступальні дії. В інші напрямки їхніх наступів, ну і навіть зараз наступок на Лимано-Куп'янському напрямку, ті хлопці та дівчата, які там ведуть бойові дії, кажуть, що складається враження, що в них нема завдання якось суттєво просунутись, ну, бо трошечки різна тактика ведення цих бойових дій, ніж, наприклад, була на Бахмутському напрямку. Там трошки по-іншому вони воювали, і там дійсно вони намагалися просунутися. Тут складається враження, ще раз, це суб'єктивна точка зору, така, скоріше, емоційна. Складається враження, що вони хочуть просто нав'язати бій, щоб ми туди долучили, ну, максимальну кількість нашого резерву і таким чином послабили наші можливості на півдні, де в нас поки що нам вдається робити наступні дії, просуватися, ну, хоч невеличкими темпами, але уклінно, як то кажуть. Тому от такі три такі складових. Перше, що це швидше за все відволікти наші сили. Ну, третє, це ну, можливість якось просунутися, хоча це така, по-третє, не по-друге, по-третє, скоріше за все. Ну і по-друге, це вони дивляться, готуються для можливих наступальних дій восени, ну, наступних наступальних дій, і швидше за все це буде саме, ну, харківський напрямок.
А як ви думаєте, пане Олексію, який напрямок зараз найважливішим є для росіян, для наступу і для оборони? Тобто які території для них зараз є найважливіші, зважаючи от на кілька факторів? З одного боку, південь для них є дуже важливий стратегічно, південь є дуже важливим політично, бо вони говорили про сухопутний коридор до Криму. З іншого боку, на Сході ми всі от чули, читали їхню пропаганду про Бахмут. Вони то перетворили ледь чи не на битву за Сталінград 2.0, так її намагалися подавати. Але от на Сході знесли все от з лиця землі. Боляче дивитися на ті міста і села, до яких дотягнулися руки отого руського міра. Тож, на вашу думку, який от напрямок, так, які території для них, для нашого ворога зараз є найважливіше втримати?
Ну, втримати їм важливо, ну, в першу чергу, це все ж таки не Бахмут, незважаючи на те, що там вони роблять потужні зусилля для того, щоб його утримати. Це все ж таки південь країни, це можливість наших військ вийти на узбережжя Азовського моря або принаймні підійти на відстань пострілів, ну, з дуже далекобійних, скажімо так, артилерії, для того, щоб контролювати все, що може рухатись з, ну, материкової, скажімо так, частини Російської Федерації вздовж Азовського моря в бік Криму. От для них це ну, найважливіша ділянка фронту, бо коли нам вдасться відрізати їх від постачання чогось з Російської Федерації, це угрупування, що в Криму, навколо Криму, Харків, Херсонська область, то вони залишаться, ну, в умовному оточенні. У них не буде чим, ну, тільки Кримський міст залишиться, але це ж не вихід з ситуації для них, для такого великого угрупування, тим більше, що він теж не безсмертний, цей міст, і коли буде треба, ми його доруйнуємо і далі. Тому мені здається, що це важливий напрямок, тому що втрата Криму для них політично неможлива. Це політична еліта російська, ну, ті, хто там навіть в оточенні Путіна, я думаю, що вони не вибачать це президенту їхньому. Ну, вже йдуть розмови від ФСБ про те, що треба змінити Шойгу, треба оголошувати загальну мобілізацію, а втрата Криму – це буде просто капець. Ну і для них політичний капець для Путіна. А от Бахмут – це теж, ну, не стільки військова складова, ну там і військова, звісно, не можна сказати, що це десь якесь там містечко, десь в полі, і нічого ніякого значення немає, має воно значення. Але воно політичне значення цього міста переважає військове значення, тому що вони от подавали, як ви кажете, Сталінград 2.0, вони подавали це як велику перемогу, що там вони всіх знову перемогли, і зараз, ну, вони 10 місяців, навіть більше, вони намагалися це місто захопити, і зараз його віддати, ну, для них це політичний буде удар по психологічному, по моральному стану військ російських. Ну, вони теж, хоч там обмежена інформація, це дуже швидко розлетиться по всій лінії фронту, і росіяни, я думаю, ті, що нічого собі там воювали, воювали, відвоювали, відразу все довелося робити черговий, як то кажуть, жест доброї волі. Тому от такі. Ну і, звісно, Донеччина, вся інша, це Мар'їнка, Авдіївка, ну вони там вже скільки, 9 років намагаються щось зробити. У них поки що не виходить, я думаю, що і надалі не вийде, що б вони там не намагалися зробити.
У цьому випадку вболіваємо тільки за українських військових, тільки вони є управою і на військові, і на політичні плани нашого ворога. Дякую вам, пане Олексію, за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Олексій Гетьман, це ветеран російсько-української війни, майор запасу, був з нами на прямому зв'язку.